Я просто типу, на- рандомно кажу. Так щоб ви не собі не накручували, просто рандомно кажу.
В якому фільмі Райан Рейнольдс грає чоловіка, що опинився живцем, похованим в труні?
Ну, так і називається «Похований живцем».
Який фільм зробив Тома Хенкса символом самотності на безлюдному острові?
Я його дивився, там, де м'яч з, е, коротше, рукою. Я не пам'ятаю, як він називається. Я дуже погано запам'ятовую, до речі, фільми.
Хто застряг у скелі на сто двадцять сім годин і змусив увесь світ затамувати подих?
М, Дуже необережний чоловік, який а, оце потім собі відрізав руку. Ну, я дивився, а назву <laughs> я не знаю. Що.
сто двадцять сім годин.
сто двадцять сім годин. От вам склеїте потім оце.
Як називається науково-фантастичний фільм, де Сем Роквелл залишається сам на місці?
Все, ну, місяць е, там точно є в назві. А там і цифри якісь. Це ви мене ганяєте?
В якому космічному фільмі Сандра Баллок майже єдина героїня?
Гравітація.
В якому трилері Колін Фаррелл весь фільм проводить в телефонній будці?
Телефонна будка. Е, якщо наступні питання будуть десь такі, то я виграю. Ще що?